Майже около дев'яти часов утра впала, слизько так. І якраз ногою і на цю руку раз упала. Встать не могла. Сіла, сиділа так.
сімдесятидворічній полтавці Ларисі Зіповій накладають на руку гіпс у травмпункті першої міської лікарні. Вранці жінка впала через ожеледицю і зламала руку.
Чоловік підійшов, мене підняв. Вот. Не могла встать, потому що на цю ж руку я не, не, не. А це, ой, болить. Чоловік визвав мені скору той, щоб мене підняв, він мене держав, хотів, щоб до третьої дойти. Я сказала, що не можу, мені погано.
Через ожеледицю до травмпункту першої лікарні Полтави кількість звернень зросла на більше ніж п'ятдесят відсотків, розповів виконувач обов'язків завідувача відділення екстреної невідкладної допомоги Володимир Рожко. Це дані станом на двадцять восьме січня. Сьогодні ж пацієнтів уже менше.
Всього за вчорашній день ми прийняли дев'яносто чотири травмованих, з них шістдесят шість постраждалих, які пов'язують свої травми з ожеледицею. З цих шістдесяти шести у нас було, на жаль, двадцять дев'ять людей з переломами. Трьох нам довелось госпіталізовувати в травматологічне відділення. На сьогоднішній день, звичайно, значно зменшилась кількість постраждалих від ожеледиці, а є частина пацієнтів, які звертаються ті, що не звернулись вчора. Ну, як правило, це не важкі вже пацієнти.
Я упала біля свого будинку, там був лід, я послизнулася і впала на руку. Забила руку. Вчора вісім годин вечір. Болить рука, так, болить. Опухла і болить.
Серед травм – забої, пошкодження зв'язок та різні переломи, а також черепно-мозкові травми.
Переломи променевої кістки в типовому місці, дуже часта патологія, переломи кісточок гомілки. Ну, по вчорашньому дню все-таки переважно це були забої, це, скажімо так, не важкі травми, але значна частина була і переломів. Також є випадки, коли люди падають, вдаряються головою. Вони у нас проходять обстеження і подальше лікування в інших, ну, неврологічному відділенні.
Щільна ожеледиця двадцять восьмого січня утворилась через потепління, розповіла начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології Олена Леонтьєва.
Завтра в нас очікується подальше ускладнення погодних умов. Внаслідок виходу циклону з півдня спостерігатиметься випадіння дощу з переходом у мокрий сніг та сніг. Також зниження температур повітря до від'ємних значень призведе до утворення слабкої ожеледі та ожеледиці на дорогах. першого лютого очікуємо чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів морозу протягом доби. А другого лютого в нічні години температури повітря можуть знизитися до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів морозу, місцями в північних районах області і до двадцяти восьми градусів морозу.
Людям похилого віку та зі слабким здоров'ям краще не виходити на вулицю під час ожеледиці, розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Обирати краще взуття не на підборах, підошва, щоб була пласка, якщо вона буде ребриста, це краще. І ще є такі спеціальні Ем, щетини, які вдівають на ноги для того, щоб воно не скользило. Якщо, наприклад, людина йде е, по слизькій е, поверхні, то обов'язково варто пам'ятати про те, що якщо ви тримаєте руки в кишенях, е, то ви не встигнете зманеврувати, тобто можете втратити рівновагу. Якщо ви берете з собою сумку, краще не сумка, а рюкзак, щоб повісити на плечі, і він вам не буде заважати балансувати.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.